Капеланське благословіння на 30 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить учням своїм, що я іду від вас для того, щоб приготувати місця, бо осель у Господа дуже багато. І я іду приготувати, щоб зустріти вас. І потім повернусь, візьму вас і приведу в ті оселі, які приготував для вас. І запитав Хома: ми не знаємо, якою дорогою ти йдеш. А він каже: знаєш, бо я є дорога, я є правда і я є життя. І тоді Филип запитав, бо сказав, що ви знаєте і мене, і Отця. А він сказав: покажи нам Отця. І Ісус сказав, що Филипе, якщо ти мене бачив, то бачив і Отця, бо я в Отці, і Отець в мені, і ми з Отцем єдине. Говорячи це своїм учням і готуючи їх до тілесного розставання, Господь нагадав їм всім, який зв'язок є між Сином і Отцем, і який зв'язок Він дає своїм учням мати між ним і учнями, щоб вони пізнали Господа як Отця. І цей зв'язок так і встановився. І мали провідника, це Ісуса, до Отця. Бо все те, що <clears throat> зробив Ісус, як Він каже, ви бачили, що я, повірте ділам моїм. Це Отець все робив. І ви повірити повинні бути в мене, саме в мене такого, як частиною або в єдності з Отцем, єдиним, нероздільним.
Ми говоримо сьогодні і, знаєте, це доторкаємося до того, як ми розуміємо Святу Тройцю. І Господь нам намікає, як це, що є Син, є Отець, але вони настільки єдині в своїй волі, в своєму вірності виконанні цієї волі і прийманні її як своя. Воля єдина. Коли Ісус в земному шляху каже: «Я виконую волю Отця і не відступаю від неї», то Він виконує, Його воля з'єдналася з волею Отцева. І, знаєте, це добровільна, навіть не так скажу, оце якраз і є любов, коли я радий і щасливий, да, від того, що моя воля така сама, як воля того, кого я люблю. І я приймаю цю волю, і ця воля мене тішить, що я від своєї волі відмовляюся, а того, кого люблю, виконую. Дивно. Але коли говорить Господь: «Я смиренний», і кажу вам, що ця смиренність – це чеснота, то це правда. Смиренність перед Отцем – це велика чеснота. Довіритись Богові і з'єднатися з Ним, і ми отримуємо життя. Колись давним-давно Адаму і Єві було дано: довіртеся мені, і ви будете мати життя. І вони мали життя в Едемському раю. Але лише захотіли волю свою, і ми отримали в наш земний світ смерть. А з нею і страждання, і з нею і несправедливість, і з нею багато непотребу, зла, яке війшло в цей світ. Але повертаючись до волі Отця, довіряючи їй, віддаючись їй, з'єднуючись з нею, ми знову повертаємося до життя. І Господь Ісус, Син Божий, так і говорить нам, що я є дорога. Не шукайте якусь дорогу, а шукайте мене як дорогу. Я є правда, і шукайте не якусь там правду у відносинах, а мене шукайте. І я є життя.
Життя, яке не минає, а яке є повноцінним, досконалим, звершеним в повноті своїй. І обирайте мене як життя, а не щось своє. І це він говорить учням перед розставанням фізичним, коли він потім після Воскресіння вознесеться, але ця єдність залишиться, яку як він мав з Отцем, так і передає учням мати і з ним, і з Отцем, але і з Святим Духом, який перебуває серед нас. І завжди, коли ми саме так розполагаємо своє серце, то Він іще й направляє нас, бо теж любить нас, і те є частиною і Сина, і Отця, і тоді ми стаємо частиною тої Святої Тройці, яка до нас, направлена, розвернута, розгорнута і відкрита, щоб ми з нею з'єдналися. Амінь.